Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. І у нас сьогодні суботній ранок, і ранок починається продуктивно. Вирішила зразу зняти постіль, відправити її прати, а поки буду готувати, знаєте, сніданок, вона буде, машинка буде працювати, і вже на сонечко ця постіль мені висохне, і я її складу у шафу. Спускаюсь на перший поверх, відправляю постільну білизну у машинку, і сьогодні буду прати цю білизну капсулами. Я їх беру в А Т Б, мені вони дуже подобаються і такий, знаєте, аромат дають білизні. Прийшла на кухню і вигружаю посудомийну машинку, ставила на ніч. У нас так трошки економніше, коли вночі включаєш. І вона мене дуже-дуже виручає. І тепер буду готувати сніданок, але спочатку роблю собі каву. Ось я роблю в такій гейзерній кавоварці, мені дуже подобається з цієї кавоварки кава, і вона дійсно начебто мені смачніша. А тепер готую сам сніданок. На сніданок у мене були панкейки. Цей рецепт, знаєте, мені сподобався і він дійсно смачний. Роблю по цьому рецепту часто тепер панкейки, і мені панкейки смакують найбільш з медом. Це така смакота, дійсно дуже-дуже смачно. Тому роблю собі так. Додаю ще до панкейків пару шматочків персиків. Ну, у мене персик був, тому додаю його. Може будь-які ягоди на ваш смак. Наливаю собі каву і буду снідати. Всім бажаю гарного сніданку, приємного сніданку. Знаєте, сніданок – це такий час, коли можна щось попланувати собі. Це суботній був у мене сніданок. Я так по дням не снідаю, а ось в суботу я снідаю. Тому кайфую від цього сніданку, слава Богу, не було ні сирен, спокійно було, тому можна було ось так посидіти і посмакувати смачним сніданком. І коли снідала, вже думаю, мені треба зробити одну таку справу. У мене є такі рушники, і, на жаль, петельки в них немає. І тому я ось пришивала такі резиночки. І вони вже, знаєте, так трохи розійшлися, розтягнулися, і мені треба було перешити їх на нові. Відразу скажу, що я не дружу з голкою, це для мене щось підшити, це така проблема. Але, в принципі, така робота, я справлюся з нею і, ну, змогла я підшити ці такі резиночки. Ці рушники дарував мій колектив, коли приходили до мене в гості. Ми як побудували будинок, я їх запросила, і вони спитали, що подарувати, і я сказала, ось замовила ці такі рушники. І вони мені, знаєте, такі дуже дорогі. Ці рушники вони купляли на Ярославі, це такий у нас магазин, де там продається постільна білизна, рушники, нижня білизна. Ну, зараз асортимент там дуже-дуже великий. Тому, в принципі, я ж кажу, вони мені дуже дорогі і по якості вони дуже-дуже класні.
Нарешті я замінила ці петельки, підшила інші і тепер відправляю рушники на місце. А тут завітав до нас Том, знайомтеся, це такий маленький котик, це у мене у сестри два котика, цей Том і це ще є Мурчик. Але Мурчик щось до Ральфа не дуже так, ну, трошки він побоюється його, а ось Том, він його дуже полюбив і до нього так, знаєте, хоче з ним грати. Тому я його трош-, трішки взяла на деякий час, і вони так дуже-дуже гарно пограли. Але я скажу, що Ральф трошки його побоюється. Може, то, що він маленький, і в нього, знаєте, такі кігті, ну, запускає він на нього кігті. Але, в принципі, вони дуже-дуже добре грають. І допрацювала моя пральна машинка, тому я вирішила повісити білизну на постіль, верніше, на балкон, тому що тут дуже-дуже спекотно і вона висохне вже до вечора. Але перед тим, як вішати будь-яку білизну, я завжди проходжуся пилососом, щоб, знаєте, так сказати, поганяти пил, бо пил, в принципі, є. І тепер вивішую собі постільну білизну, знаючи, що балкон чистий. І тут мені син каже, що треба йому докупити зошити. Почула нашу розмову дочка і теж каже мені, треба теж в магазин, тому будемо довішувати з вами постіль і поїдемо за зошитами. Почалося навчання, все потрібно. Надіємося, що навчання наше пройде під мирним небом і наші діти будуть нормально вчитися. Так, спочатку ми поїхали в канцелярський магазин, ось такий тут у нас магазинчик у нас недалеко є. Купили деякі ручки, купили блокнот, купили зошити і поїхали в Аврору. В Аврорі такого нічого не брала, ось показую серветки, мило, сухі серветки. І біля Аврори у нас був Макдональдс, тому заїхали на морозиво, і діти брали собі там ще бургери. Взяли все з собою і поїхали додому, бо вдома мене чекала робота, ось така. Тому зараз буде мотивація на прибирання. Зранку я зняла постіль, тому зараз мені треба витерти пил і будемо одягати новеньку чистеньку постіль. І, в принципі, мені тут треба розібратися з такою купою, купою білизни, яку я попрала, але не склала, там треба щось буде попрасувати. Ну, треба, коротше, мені це все там розібрати. І ще треба буде пилососом пройтися по підлогі, і, в принципі, все, в кімнаті буде чисто. Так що мотивуємося, як кажуть, разом.
Так, дівчатка, зробимо з вами паузу, бо знайшла своє замовлення. Тут у мене була купа білизни, трошки розсортувала її і знайшла своє замовлення, яке я зробила тиждень тому. Я хочу з вами поділитися. Це таке, знаєте, медзолото, альтернативу золоту. Зараз не в змозі хтось купити собі золото, а хоче гарно виглядати, чому б і ні. У мене є такі набори, десь уже по два роки лежать, і з ним, я їх ношу, звісно, і з ними нічого не стається, тому це таке, знаєте, гарна якість цього золота. А покажу я вам, що я замовила. Ось такий собі ланцюжок. У мене такий один є, але взяла собі на заміну, ну, щоб був, бо у мене дві підвіски є такі, і хочу, щоб, ну, кожен ланцюжок був своєю підвіскою, як кажуть. В принципі, вони гарно носяться. Так, ось такий ланцюжок я собі замовила. До речі, у мене зараз теж на мені ланцюжок. От я покажу мені, ой, десь вже, напевно, рік. Звісно, я не кожен день ношу його. Ось такий, дивіться. І, в принципі, з ним о, так, нічого не сталося. Звісно, це не золото, це е, мед золото, але, в принципі, все добре. Так, е, що далі замовила? Думала, тут сонечко буде, але щось у нас сонечко сховалося, так гарнесенько воно переливалося, вам показати. Але, ну, немає сонечка, то немає, не буду чекати. Ось таку підвіску собі, підвіску замовила, така гарна. У мене є такі сережки схожі, то буду, будуть під сережки мені ця підвіска. І, в принципі, ланцюжок замовила до цієї підвіски. Так, ціни не буду називати, бо ціни дуже смішні. Я залишу посилання під цим відео і заходьте собі, вибирайте, як кажуть. Так, і замовила собі дві каблучки. В принципі, я вже розмір знаю, бо я ж кажу, довго там беру. У мене, правда, немає манікюра, знаєте, щоб показати так красиво. Але показую, як є. Ось така каблучка, так? Ось така, дивіться, яка дуже-дуже гарна і така ніжна. Ну, мені сподобалась. І ось така. Ось таким з камінчиком. Теж дуже така гарна і мені подобається. Так, ось таке замовлення у мене було. Залишу посилання вам, переходьте, замовляйте. Я знаю, що у деяких алергія буває на медзолото, а в більшості, в принципі, на це медзолото, от у мене сестра алергетик, в неї немає.
На це медзолото алергії. Ну, це дивлячись у кого як. Хтось нормально відноситься до медзолота, хтось вважає, що треба десь зекономити, але краще купити золоте. Це вибір, в принципі, кожного. Ось таке в мене замовлення було. В принципі, мені, мені подобається, гарно носиться і чому б ні, якщо є такий варіант. Ось так. А ми з вами будемо продовжувати прибирання з моєї кімнати. І зараз трошки, напевно, мені треба прийдеться прасувати.
Було небагато мені що прасувати, вирішила це зробити відразу, щоб, знаєте, не збирати таку купу білизни. Тут декілька футболок було сина і мій робочий одяг. Тому я це все скоренько відпрасувала і побіжала бігом на кухню готувати вечерю. Вечеря, відразу скажу, буде смачна, тому додивіться відео це до кінця. І для вечері нам потрібні овочі, це морква, картопля, цибуля, часник, два плавлених сирки, батон, рослинна олія, куркума та сіль. І ще потрібен курячий або м'ясний якийсь бульйон. Так, і будемо робити сьогодні сирний супчик. Але для початку зробимо сухарики, бо який же це суп без сухариків? Я нарізаю батон на такі невеличкі шматочки і буду відправляти у духовку. І зробила таку заправку: рослинна олія, кріп і сіль. І посипала ці сухарики цією сумішшю. Ну, мені так подобається, знаєте, дає такий присмак. А, ще чесник додавала туди, забула сказати. Запах чеснику, і це, ну, дійсно дуже смачно. Відправляю їх у духовку на хвилин десять-п'ятнадцять, а ви дивіться по своїй духовці. Так, зараз я чищу чесник, цибулю, моркву і картоплю. Беремо ріпчасту цибульку, половинку моркви. Цибульку я нарізаю на такі дрібненькі шматочки, а моркву буду натирати на терці. Беру пательню, додаю рослинну олію і роблю звичайну засмажку.
Тепер беремо моркву, картоплю, часник і нарізаємо на ось такі кубики. Можна будь-як нарізати, але я нарізала ось так. І будемо відправляти наш в бульйон. Я його поставила вже підігрівати. І будемо варити овочі до готовності. Тепер беру плавлений сир і просто нарізаю на такі шматочки, на невеликі шматочки. От я показую в відео. Все рівно це все, знаєте, там розігріється і воно все розійдеться. Коли наші овочі готові, відправляємо туди засмажку і будемо відправляти кукурму і будемо відправляти ще нас, наш плавлений сир. Це все треба, щоб воно прокипіло гарнесенько, щоб, знаєте, сир так розплавився там гарнесенько. Ну, до кипіння, може, хвилин там три-чотири. Ви дивіться, щоб він у вас гарнесенько розплавився. Беремо блендер і збиваємо. Я збивала десь хвилинки дві-три. Ну, дивіться по своєму, знаєте, стану супа. Тепер, коли я це все гарнесенько збила, треба відправити каструльку знову на плиту і довести цю масу, наш суп, до кипіння. Тепер можна розливати наш смачний суп. Додаємо, звісно, сухарики до нього, які ми робили в духовці. Це дуже дійсно смачно. І я ще додатково натерла звичайний сир і посипала ще зверху. Зробила ще ось таку грінку з часника, це дуже-дуже смачно. Всім бажаю гарного апетиту, гарного настрою, спокійних днів і ночей і до нових відео.